І будемо говорити на початку нашого ефіру про удар по Ізюму на Харківщині, який стався напередодні ввечері. Нагадаємо, що місто Ізюм на Харківщині зазнало чергової ворожої атаки. В Ізюмській міській військовій адміністрації зазначили, що було зафіксовано два ракетних удари та близько 6 ударів дронами типу «Шахед» по різних районах міста. Більше про ці наслідки говоримо із гостем. До ефіру доєднується Валерій Марченко, начальник Ізюмської міської військової адміністрації. Пане Валерій, вітання вам.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Валерію, якими є наслідки цієї атаки? Що відомо зараз, на цю хвилину про неї?
Ну, на цю хвилину відомо, біля 22-ї години була атака по різним частинам міста. Це було дві ракети «Іскандер» і 6 шахедів. Це приватний сектор і освітянський заклад. На даний час до лікарні звернулося 8 людей, 6 із них з легкими пораненнями і двоє гостра реакція на стрес. Дуже багато руйнувань, тому що це приватний сектор. 6 будинків зруйновано і біля 100 пошкоджено. Зараз наші комунальні служби допомагають людям, забивають вікна, ремонтують покрівлі. Управління житлово-комунального господарства зараз описує всі пошкодження і вже є домовленість з благодійними фондами, що допоможуть людям по ремонтам будинків.
Щодо того, в якому стані знаходяться потерпілі, що відомо вам про це зараз?
Ну, у всіх легкі поранення, 5 вже після лікування виписали додому, і троє ще знаходяться в лікарні, але поранення легкі, важкі.
Які саме об'єкти постраждали? Так, ви сказали, що це досить масштабні руйнування. Якщо можна про них розповісти, розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, це освітянський заклад. Він був частково зруйнований. Після влучання ракети він майже повністю зруйнований. І приватні будинки. Це були всі удари по приватному сектору, де не було ні військових об'єктів, нічого. І освітянський заклад був закритий, то що він частково був зруйнований. Чого російські окупанти вдарили по цим територіям, ми досі навіть не розуміємо.
Пане Валерій, загалом яка безпекова ситуація у громаді, як часто ворог атакує, якого типу озброєння частіше всього використовує зараз?
Ну, на даний час стали частіше нас атакувати. Більшість це безпілотники типу «Шахед», але і прилітають ракети «Іскандер». Безпекова ситуація погіршилась, але, ну, на даний час, якщо брати другі міста України, то, ну, так як і в других містах, більше прильотів стало.
Як щодо гуманітарної ситуації в вашій громаді?
Гуманітарна ситуація в громаді у нас, в принципі, все добре. Гуманітарну допомогу люди отримують. От і на даний час пошкоджені де будинки, де проживали люди. Зараз і Червоний Хрест, і благодійна організація «Проліска» допомагають людям, видають і будівельні матеріали, і воду. Також до нас звернулася організація ООН. І зараз наше управління соцзахисту складає списки постраждалих, і вони обіцяють виплатити людям матеріальну допомогу по 10 800 на кожну пострадавшу особу.
Пане Валерію, дякуємо вам за відповіді, що мали змогу доєднатися до розмови. Це був Валерій Марченко, начальник Ізюмської міської військової адміністрації. Він розповів про те, яка є оновлена інформація щодо наслідків удару по місту Ізюм на Харківщині.